Доступніші ціни на запчастини до Tesla Model S. Ось є в мене такі залишки з S п'ятнадцятого року повноприводної. Дайте мені якісь п'ятдесят доларів за цей бампер, і я вам віддаю його. Е, Що тут є ще? Рульова колонка, А Б С, задній двигун, передній двигун. Коротше, все до ста доларів. Віддаю навіть четверть до ста доларів віддам, просто її треба, звісно, вже забрати і закрити питання з цією Теслою. Тому пропонуйте свої ціни. Ось такі є запчастини, полуося задні, полуося передні теж є, задні стоечки на пружинках, реєчка, по ходовій майже все є, крім передньої правої, це як воно називається? Ну, передньої правої, коротше, ходової в зборі, тільки якісь речах є верхній, нижній. І все. Диски є. Ну, коротше, звертайтесь, пишіть, дзвоніть. По електриці також багато блоків є. Не знаю, ви цін таких доступних не знайдете, тому що я віддаю його вже як є майже безкоштовно. Також ми ще можемо пригнати машинку з Америки чи Європи. Bye-bye Car, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький, шістдесят дев'ять.